Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». В Португалії вказали на слабке місце ТРУБІНА. Ярмолюк може воз'єднатися з Довбиком цього разу в серії А. Повернення МУДРИКА названо точну дату завершення дискваліфікації українця. З вами Софія Мартинюк і ми починаємо. Майбутнє українського вінгера Михайла Мудрика в лондонському Челсі опинилося під великим питанням. На тлі допінгового скандалу, який триває вже майже рік, керівництво клубу видається готове до кардинальних рішень щодо найдорожчого українського футболіста. Лондонці розглядають одразу кілька варіантів розвитку подій. Одним із них є перехід українця до французького Страсбура, який має спільний з Челсі власників. При цьому мова йде не просто про оренду, а про можливість повноцінного трансферу або угоди з опцією зворотнього викупу. Найцікавішим є варіант з обміном. Сині відкриті до переговорів щодо обміну Мудрика на 21-річного центрального півзахисника Страсбура та гравця національної збірної Аргентини Валентина Барко. У новому раунді переговорів між Міланом та Майклом Меньяном виникла серйозна напруга. Сторони ніяк не можуть зійтися у фінансових вимогах. Французький воротар наполягає на зарплаті близько 8 мільйонів євро за сезон, тоді як клуб не готовий підніматися вище 5. Контракт діє до літа 2026 року, але жодного процесу в перемовинах немає. Паралельно росонері розробляють план на випадок, якщо втримати нинішнього голкіпера не вдасться. Неочікувано до списку потенційних замін потрапив Андрій Лунін із мадридського Реала. Українця розглядають як серйозного кандидата на позицію основного воротаря, а в Мілані готові запропонувати йому статус першого номера. Гра українського голкіпера Бенфіки Анатолія ТРУБІНА в принциповому лісабонському дербі проти Спортінга, що завершилося в нічию 1-1, не залишилося без уваги португальських журналістів. Експерти відзначили один аспект у дії українця, який, на їхню думку, потребує суттєвого покращення. Мова йде не про його безпосередні обов'язки, гру на лінії воріт, де Трубін традиційно був на висоті. Занепокоєння викликала його гра ногами, а саме точність довгих передач. Зазначається, що в цьому поєдинку український воротар виконав 8 довгих пасів, ставши лідером за цим показником у своїй команді. Проте лише одна з цих передач знайшла свого адресата.
Михайло Мудрик може змінити клуб вже найближче зимове трансферне вікно. До українського вінгера проявляє зацікавленість Севілья, яка уважно стежить за ситуацією навколо можливого допінгового розслідування щодо футболіста. У разі, якщо обставини довкола Мудрика були остаточно врегульовані, клуб готовий розглянути варіант з його орендою в січні. Севілья прагне підсилити фланги атаки і бачить в гравцеві Челсі потенційне рішення. У матчі 15-го туру чемпіонату Іспанії Жирона зазнала болючої поразки від Ельче. Команди Мічела Санчела поступилася з розгромним рахунком 0-3. Обидва українці Віктор Циганков та Владислав Ванат вийшли в стартовому складі, проте вплинути на результат не змогли. Журналісти після гри зазначили, що Циганков був чи не єдиним футболістом Жирони, який створював небезпеку біля воріт Ельче, часто просуваючись правим флангом і намагався загострювати ситуацію. Натомість Ванат отримав критичні відгуки. Зазначалося, що нападник не міг нав'язати боротьбу захисникам суперника та рідко опинявся в позиціях, з яких можна було завершити атаку. Після лісабонського дербі з Спортінгом 1-1 Анатолій Трубін знову опинився під прицілом критики. Головний тренер Бенфіки Жозе Мауріньо залишився незадоволений діями українця під час епізоду, що призвів до першого пропущеного гола. Наступний матч Ліги чемпіонів проти Наполі може стати для воротаря ключовим у боротьбі за місце в основі. Наставник Орлів навряд чи пробачить повторення подібних помилок. Якщо Трубін не виправдає довіри, тренер може зробити ставку на резервного голкіпера Самуеля Сауреша. Мілан активно вивчає ринок голкіперів, і один із потенційних кандидатів вважається Андрій Лунін. Український воротар, який наразі є запасним у мадридському Реалі, може розглянути зміну клубу, і цей процес італійці планують підписати несподіваним кроком. Міланці хочуть залучити до переговорів Луку Модріча, людину, яку Андрій добре знає по грі в Мадриді. Очікується, що він може позитивно вплинути на рішення голкіпера та допомогти у перемовинах. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може опинитися в серії А. Італійська Рома розглядає 21-річного хавбека серед потенційних підсилень. Українець входить до списку кандидатів, які цікавлять тренерський штаб Джан П'єро Гасперіні. У разі успішного трансферу Ярмолюк знову виступатиме в одній команді з Артемом Довбиком. Обидва вже мали спільний період у Дніпрі-1. Гучна допінгова справа навколо вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика отримала несподіваний розвиток. З'явилася інформація про конкретні терміни дискваліфікації футболіста, що дає надію на його швидке повернення на поле.
Відсторонення 24-річного українця від футболу триватиме до 17 січня 2026 року. Ця дата, якщо вона підтвердиться, стане значно м'якшим покаранням, ніж прогнозоване рішення. Скандал навколо Мудрика розгорнувся ще в грудні 2024 року, коли стало відомо про позитивний допінг-тест гравця. Влітку 2025 року Футбольна асоціація Англії висунула йому офіційне звинувачення, а згодом з'явилася інформація про те, що й проба Б також дала позитивний результат. Полісся продовжує переговори щодо нового контракту Олексія Гуцуляка. Однак процес ускладнився через фінансові вимоги футболіста. Вінгер наполягає на суттєвому збільшенні своєї зарплати. Раніше з'явилося повідомлення, що клуб або прагне знизити виплати гравцю, або розглядає варіант його трансферу за кордон. Також стало відомо, що інтерес до Гуцуляка з боку кількох закордонних команд. Гуцуляк нині є одним із найбільш високооплачувальних футболістів Полісся та отримує близько 50 тисяч доларів на місяць. Однак зараз сторона гравця домагається збільшення цієї суми приблизно удвічі. Представники футболіста за чутками озвучують запит на 1 мільйон 200 тисяч до 1 мільйона 500 тисяч доларів на рік. Український голкіпер Андрій Лунін опинився перед важливим рішенням щодо подальшої кар'єри. Після повернення Тібо Куртуа, який знову зайняв позицію основного воротаря Реала, Лунін практично втратив можливість отримати стабільний ігровий час. Хоча минулого сезону саме завдяки його надійності мадридці вистояли в найскладніших поєдинках, у клубі вважають його роль резервною. Президент Реала Флорентіно Перес запевнив Луніна, якщо він вирішить піти, керівництво не буде заважати. Ба більше, у клубі вважають, що бажання українця отримати більше часу на полі цілком природнє. Ангеліна, дружина українського захисника Елі Забарного, опинилася в центрі уваги на тлі напруженої ситуації всередині ПСЖ. Після поєдинку проти Рена 5-0 вона опублікувала в Телеграм емоційний і доволі жорсткий коментар, в якому засудила росіян словами «Ніколи не шукайте в гівні малини, а в москалів людини». Її допис одразу став предметом активного обговорення в французькій медіасфері, особливо з огляду на те, що матч став першим для Матвія Сафонова в стартовому складі парижан. Водночас Забарний навіть не потрапив до заявки через хвороби. Саме вислів Ангеліни підлив олії у вогонь припущень, чи не було рішення українця пов'язане з небажанням виходити на поле в одній команді з російським воротарем.
На тлі невдалих пошуків нового головного тренера для київського «Динамо» сплела цікава деталь щодо одного з іноземних кандидатів. Колишній асистент Зінедіна Зідан в мадридському «Реалі» Девід Беттоні міг очолити столичний клуб, але його головна вимога виявилась для керівництва неприйнятною. Французький фахівець був готовий прийняти команду, але за умови кардинального оновлення складу. Повідомляється, що він наполягав на придбанні одразу 7 нових футболістів, що вочевидь і стало головною перешкодою на шляху до його призначення. Ця інформація проливає світло на складнощі, з якими стикається керівництво «Динамо» в процесі пошуку нового наставника. Після відставки Олександра Шовковського команду тимчасово очолює Ігор Костюк. Проте очевидно, що клуб продовжує шукати потенційного тренера, який зможе вивести команду з головної кризи. З вами була Софія Мартинюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.